Отож, найважливіші факти про угоду. Ця угода передбачає створення Україною і США спільного інвестиційного фонду з відбудови України. Він буде залучати інвестиції в нашу державу. Це важливий старт спільної роботи у цьому напрямку. Що це буде за фонд і звідки візьмуться гроші? Схема така. США роблять внесок у фонд. Вони можуть робити це безпосередньо грошима, а також новою військовою допомогою Україні. Це означає ось що. США передають Україні техніку чи зброю, наприклад, систему П П О або боєприпаси. Цю допомогу записують як внесок у фонд. Її оцінюють у грошовому еквіваленті, наприклад, система П П О вартістю сто мільйонів доларів. Фонд рахує, скільки кожна сторона внесла. США не дають ці сто мільйонів готівкою, але внесли їх у вигляді обладнання, яке посилило оборону чи відновлення України. Тобто техніка не лежить у фонді, вона працює в Україні, але її вартість враховують як частину американського внеску в спільну справу. А через десять років США отримає прибуток зі своїх інвестицій в Україну. Інвестиція – не швидка справа. Повернемось до того, куди першочергово підуть гроші з фонду. Наповнений фонд інвестує у проєкти із видобутку і переробки корисних копалин нафти і газу або суміжну інфраструктуру. Тобто ми отримуємо гроші, щоб розробляти нові родовища, і звертаємо увагу, що йдеться виключно про копалини і про інфраструктурні проєкти для видобутку та переробки цих копалин. Україна і США спільно визначатимуть інвестиційні проєкти, куди будуть спрямовані кошти. Важливо і те, що фонд може інвестувати виключно у видобуток в Україні. В документі йдеться про інвестиції, які будуть залучені вже після ратифікації угоди і створення фонду, тобто лише про нові. А доходи від діючих проєктів і ті доходи, що вже заплановані в бюджеті, не зараховуватимуть у фонд. Отже, нові проєкти працюють і приносять прибутки, які йдуть у державний бюджет України. Звідти п'ятдесят відсотків цих нових надходжень спрямовуються у фонд. Україна також може робити додаткові внески, якщо вважатиме за необхідне, ну і якщо зможе собі дозволити. Після того, як прибутки з інвестицій надходять у фонд, їх можна або далі інвестувати в Україну, або виплатити партнерам – Україні і США. Але перші десять років виплачувати не можна, можна тільки вкладати. І тут варто наголосити на важливому моменті. Україна віддає лише половину бюджетних надходжень від ренти від майбутніх копалин. І точно нікуди не віддає ніякі родовища. Цю угоду про інвестиційний фонд повинна ратифікувати Верховна Рада України.